Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кожна зболіла душа, кожна хвора людина, вона нічого не хоче, тільки хоче бути здоровою. Якщо би так людина грішна хотіла бути спасенною, як хворий хоче бути здоровою, то у нас не було би хворих. Але людина є слабка. Людина є слабка у своїй природі, і вона піддається впливу світу. Ми живемо у світі, ми маємо тіло, воно дуже багато залежне від багатьох факторів. Ми мусимо тіло годувати, воно мусить відпочивати. Тіло, відповідно, як йому захолодно, йому недобре, як йому затепло, йому недобре. Якщо нема води, недобре. Якщо забагато води, недобре. Ми мусимо бути в тому стані, щоб нам було добре. І людина дійсно потребує того стану. І вона з часом, гонячись за тим благодатним станом для душі, часом забуває за душу. Душа теж хоче відповідного комфорту. Вона також хоче бути в комфорті. І не завжди те, що є комфортне для тіла, є комфортне для душі. Бог так створив, щоб людина була щаслива, щоб торжествувало тіло і душа разом. І цей баланс був порушений. Був порушений в раю. Була одна заповідь. Каже Господь Бог, от все тобі можна, тільки отут є одна посередині така от дерево, назвемо його так, от його не чіпай. І все тобі можна, ну не чіпай то дерево. Бо тому що рай не був би раєм, якби там не було би дерева пізнання добра і зла. Бо тому що там би чогось бракувало. І ми бачимо, що Боже сотворіння досконале. Бог так зробив, що людина може, практично все, що вона хотіла, вона могла робити, все її тішило, і вона, насолоджуючись всякими дарами для тіла, мала так само і торжество душі. І ось злий дух спокушає людину, і вона переступає єдину заповідь Божу і отримує що? Отримує внаслідок непослуху, отримує гріх, А гріх має свої наслідки. І з того часу почався отой дисбаланс, перекос. То в одну сторону, то в другу. І що би людина не робила, якщо вона робить щось для душі добре, то тіло страдає. Якщо тіло, значить, добре, то душа не дуже добра. І такий цей баланс ми повинні у цім світі тримати як плату за непослух наших праотців. Людина приходить у цей світ з первородним гріхом, як спадкоємство, як спадкоємці, як наслідувачі. І через хрещення Бог від нас забирає отой первородний гріх, змиває його з душі. І людина дістає шанс будувати своє життя так, як в раю, показати Богові, що вона достойна вернутися до раю, до того стану торжества душі і тіла, через те, що вона пройде ото випробування на землі. І ось людина, подорожуючи, вона спочатку так, знаєте, так як завжди, на початку так хоче бути святою, так хоче добре старатися, щоб все було добре, а потім забуває і помалу починає відклонятися від Божої дороги. І внаслідок отого всього свого непослуху ми успадковуємо дуже багато, дуже багато хворіб, спадкових хворіб. В тому числі це й онкологія, в тому числі це є дуже багато всяких хворіб спадкових, які ми успадковуємо. Але є люди, які, проживши у своєму роді, докладають до хвороби, збільшуючи потенціал, що діти, які народяться, будуть хворі. А є люди, на яких закінчується дія отої хвороби родинної. І часом те закінчення родинної хвороби дуже багатьом людям не подобається. Бо є багато людей, які прожили життя навіть у подружжі, а не дали наслідства. Є інший спосіб, коли люди переривають спадковість хвороби через покаяння своє власне, практично перемінюючи себе в корені, і на цій людині обривається оця дія гріха. Тому молитва наша, коли ми молимося за хворих, вона в першу чергу для нас, тих, хто молимося.
Щоб на нас перервалася дія спадкової хвороби. Бо коли ми свою пустоту, там, де напхано всяких недостатків, наповняємо Божою ласкою, недостатки виходять, витісняють, виганяють із людської душі. Божа благодать – це та чиста вода, це та купель, в якій людина обмивається і стає чистою. Божа благодать – це є можливість відновити себе. Каже Господь, хто не народиться від води і духа, не попаде до Царства Божого. Нікодим каже, як може людина ще раз народитися, як вона вже доросла? Господь Бог дає нам можливість народитися ще раз для Бога. І це відбувається в тайні хрещення. Ми народжуємося з води і духа. Ми вмираємо для світу, народжуємося для Бога. І це вже є можливість позбутися усяких своїх гріховних спадковостей. Так, людина може робити свої гріхи, але саме головне – не продовжувати гріхи наших батьків. Бо вони усилюються. Вони підмішуються один до другого і стають більше, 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 більше. Так як котиться снігова кулька із гори, і вона крутиться своєю вагою, набирає ще більше, більше, все збільшується до такої великої. Так примірно родинні гріхи. А це, знаєте, як би не було, але діти ростуть в сім'ї. І вони дивляться, як говорить тато, як мама, як говорить бабця, дідусь. І вони вчуться так само говорити. Вони вчуться так само мислити. І потім вони стають подібні на свого тата і маму. І є дуже добре, як ця родина є доброю святою. І діти виростають дуже гарні, дуже добрі. І якщо дитина взяла собі за основу, що я хочу все, що краще від тата взяти собі, все, що краще від мами взяти собі, а ще бабця мене то навчила, ще від того, і дитина собі складає добрі речі. Тому що добро в ній домінує, в ній більше добра. Тому що ця дитина більше посміхалася, більше відчувала теплоту від батька, від матері.
І протилежна річ, коли тато зневажливо ставиться до своєї мами, до дружини, дитина це все бачить. І коли дід ще там вмішується, баба вмішується, і така сварка в хаті. І дитина ж виростає в негативі, в постійних сварках, в постійних прокльонах, в матюках. І дитина розуміє, що от такий світ, і треба себе тим наповнювати. І наповнює. І потім, коли вона чує щось добре, вона то відкидає, бо то не цікаве, воно не працює. І вона набирається негативом. Так само, як та снігова куля, яка котиться з гори і набирає, це стає більше і більше. Не завжди наслідком гріховності може бути хвороба. Але хвороба виникає тоді, коли якийсь конкретний гріх, габітуальний гріх його називають, або постійно діючий гріх, який в людині постійно діє, він робить от такі якби пробоїни в людській душі. І ці пробоїни, оці дири, вони роблять сквозняк в тілі, духовний сквозняк. І через оці сквозняки починається запалення тіла. Робиться хвороба, рак, різні хиби, перестають працювати органи або працювати неправильно. І людина починає хворіти. Кожна хвороба, вона не зразу приходить, вона починається з маленької. Одна, дві, три, чотири, п'ять, 10 клітин, і потім починається далі збільшуватися. І організм замість того, щоб там щось виправити, лишає в спокою то. Так, як ми. Коли ми бачимо, що там якесь, там щось грязне, там хтось щось кинув, ми так, то мені то що в голові. І оця байдужість наша нас формує. І ми вчимо свій організм, як він має існувати в природі. І коли ми це робимо постійно, твоя імунна система в якийсь час скаже, та, печінка, я не буду нею там перейматися. І дивишся, через певний період часу в тебе цироз. Вона просто розкладається. А, певно, був алкоголік. Не завжди. Не завжди цироз печінки в алкоголіків. І так інші хвороби. Все, що ми маємо, ми назбируємо за своє життя. Трохи спадкуємо від тата, трохи від мами, трохи від діда, трохи від баби і так далі, аж до поків нашого покоління. Але на якихось поколіннях той гріх зменшувався, на якихось поколіннях збільшувався, на якихось взагалі пропадав.
Тому завдання нас, як християн, щоб на нас закінчилася дія всякого гріха. Як каже Христос Бог? Я є Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Як то так на себе бере гріхи світу? Тому що далі гріхи від нього не йдуть. Я розказував простий приклад, що коли мене хтось образив, що я роблю? Я йду, хочу йому відомстити. І той кривдник, він чує, що я на нього йду, і він збирає ще собі двох помічників, бо сам дивиться, не справиться, беру ще двох помічників. Я почув, що він взяв двох помічників, думаю, ге ні. І я беру двох помічників. Я залучаю до свого конфлікту людей, які до нього не мають ніякого відношення до того конфлікту. І той мій кривдник так само залучає людей інших, які не мають ніяких відношень, тільки ми маємо два. І ми вже залучили ще двох людей. Гріх плодиться, передається на інших людей. І тому Бог каже, прощайте один одному. І якщо би я ту кривду простив, гріх на мені закінчується. Я вже нікого не кличу, щоб мені допомагати йти бити того кривдника. Але я вже й не маю з ним нічого, бо я йому простив. Все, іди з миром, іди з Богом. Нічого на тебе не маю. Гріх закінчується. Я Агнець Божий. На мені закінчився гріх. Не думайте, що Агнець Божий – то Ісус Христос і все. Ви можете, ми наслідники Ісуса Христа. Так, ми не можемо йти на Голгофу, тут нема питань. Так, ми не можемо спасти цілий світ, але ми можемо спасти себе. Тому Господь Бог хоче, щоб ми Його наслідували, щоб ми стали агнцями Божими, щоб гріх на нас закінчився. Вмер у мені гріх. Християни – це ті, ми не називаємося християнами, ті, які наслідують Христа, на Христі закінчився гріх. Бог відкупив. Ми християни, ми перше наше покликання, щоб гріх на нас закінчився. Закінчується гріх, починається зцілення. Зцілення душі. Зцілилася душа, починається зцілення тіла. Але душа восстанавлюється і портиться не так, як тіло. Душа ісціляється і портиться, так, як уключається світло, так, як блимає блискавка. В одну секунду ти можеш бути святим, і через одну секунду ти вже можеш бути на самім дні пекла через твій вчинок.
Думка – це ще не все. Дія – це довершений акт, через який наступає наслідок. Тому навернути душу можете в одній секунді. Вас Бог поблагословив, ви стали інші, ваша душа змінилася. І тіло помало починає восстанавлюватися. Але коли ми кличемо Божу Матір, святих заступників, коли ми звертаємося до Бога, Господи Боже, поможи мені. Бог може прискорити цей процес зцілення твого тіла. І тому ті, хто лежать в немочах, ті, хто зараз у лікарнях, вони мають пошкодження, рани страшні від тої війни, і воєнні, і мирні люди, і діти. Всі. Ми звертаємося, щоб Пречиста Діва Марія торкнулася кожного, щоб перемінилися вони, щоб душу свою змінили, сказали: Господи, я відчуваю свою близькість до Тебе, бо я тепер розумію, як Тебе рани боліли, бо я також маю рани. Господи, я чую, що таке біль, я розумію Тебе, Боже, який Ти був на хресті. Я лежу сьогодні в ліжку, скалічений після тої страшної рани. Я Тебе, Боже, розумію, і я хочу мати участь. Я хочу, щоб на мені гріхи закінчилися. Я хочу відтепер стати іншим. Я хочу свідчити про Тебе, Боже, як Ти мене торкнувся. І в цій секунді твоя душа перемінюється. І з цього секунди починається зцілюватися твоє тіло. І Бог зробить тебе здоровим. Незрівнянно, несподівано, скоро. Якщо ти будеш готовий свідчити про Боже чудо. Якщо ти будеш готовий бути свідком Божого чуда, Бог дає тобі той шанс. Зціляйте свої душі. Це просто. Тіло складніше, але душу ви можете зцілити в один раз. Господи, прости мої гріхи. Господи, я хочу, щоб гріх на мені закінчився. Господи, хочу вмерти для гріха, жити для Тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!